Прощена неділя. Історія свята, традиції та обряди. Прощена неділя – останній день Масниці і остання неділя перед Великим постом. Інші назви: Сиропусна неділя, Сиропуст, Прощений день. Прощена неділя – це останній день, коли дозволяється їсти скоромну їжу, яйця й молочні продукти. Прощена неділя не має точної дати, оскільки залежить від церковного календаря. Вона завжди припадає на останню неділю перед Великим постом, який триває до самого Великодня. Історія свята. У часи ранніх християн ченці часто покидали свої монастирі у прощену неділю і на сорок днів відправлялися в пустелю. Там вони молилися Богу, розмірковували про віру та готувалися до Великодня. В ці дні вони збиралися разом лише на літургії у неділі, однак пустеля – це суворе місце, поверталися до монастирів не всі ченці. А тому з'явилася традиція перед усамітненням прощатися з усіма і прощати їм всі образи. Згодом вона розповсюдилася на весь народ. Традиції та обряди. У прощену неділю прощалися з зимою, проводжали масницю і символічно спалювали її опудало, закликаючи весну. У цей день заведено просити у знайомих і рідним прощення за образи, що накопичилися за рік. У прощену неділю потрібно відпустити всі образи, попросити вибачення у близьких, рідних, друзів, колег, сусідів, знайомих. Спробуйте налагодити зіпсовані з будь-чиєї вини стосунки і залагодити конфлікти. Якщо є потреба, то в прощену неділю можна висповідатися. Увечері влаштовували прощення між рідними. Родичі збиралися і йшли в гості до найстаршого в родині. Там один одному кланялися, обнімалися і просили вибачення за всі гріхи. Також існує звичай відвідувати могили померлих родичів, щоби і в них просити вибачення. На прощену неділю заведено їсти вареники. За народною приказкою, на прощену неділю і бусурмани вареники їдять. У прощену неділю всю приготовану на свято їжу намагалися доїсти або роздати бідним. З давніх давен існували певні заборони для цього дня. У прощену неділю не можна вживати алкогольні напої. Суворо заборонено сваритися та ображатися. Варто відмовитись від шиття, прання, прибирання та взагалі від будь-якої фізичної праці. Вважається, що у прощену неділю можна творити лише добрі діла, а тому варто дати милостиню нужденному, нагодувати голодного або хоча б поступитися своїм місцем у транспорті.